Друзі, вітання всім! Заїхали до нас на майданчик фронтальний навантажувач General і хочу показати вам General X в базовій комплектації, що в нього входить і які його характеристики. Він виглядає, фронтальний навантажувач General. В базовій комплектації в нас іде ківш два метри в ширину, один і один куба. Також йдуть стійки на лонжерони трактора, отакі тяги до заднього моста і стягуючий гвинт. Отак воно все виглядає. Гідравліка в нас встановлена, гідроциліндр на підйом у нас з п'ятдесятим штоком і на виворіт з сороковим штоком. По стрілі стріла в нас вариться коробом, тобто в нас буде в верхній і в нижній точці по вісім міліметрів, так, чотири міліметри її товщина. Далі по центру в нас варена отака щока. Така щока варена шість міліметрів, і того в нас тут буде в центральній частині по десять міліметрів. Товщиною також е, варена всередині пластина тут з цієї сторони, і знизу з цієї сторони також варена пластина десять міліметрів, де йде критичне навантаження. Крім того, хочеться відмітити, значить, пальчики в нас всі йдуть на масльонках зі змінною втулкою. Бачимо, вже тут є підсилення, така варена пластина. Отак воно виглядає все на вивороті. Отакий фронтальний навантажувач General X. Це його базова комплектація. Таке як джойстик і гачки там різні, це все йде за доплату. Так що, друзі, кого цікавить, хто планує під сезон замовити фронтальний навантажувач, звертайтеся за вказаними номерами, зможемо доставити.